Йонбок вже готовий на стіну лізти і плювати у стелю від світової нудьги. Поки Хван шукає хоч якісь книги, йому нічим зайнятись, ну а що він зробить? Навіть ліхтарик не може потримати, а сам світитись не вміє. Це не до нього, він в Чорнобилі не бував. Тому не знайшов нічого кращого, крім як бути живим радіо персонально для своєї людини. О, ти знав, що кенгуру просто прекрасні боксери? Мій друг, який займався 10 років боксом, якось викликав цього хвостатого велетня на поєдинок, у висновку отримавши 3 переломи і струс мозку. Лі кожен раз, як згадує, так його передьоргує. Травма на все життя. Придурок твій друг. О, так, Крістофер ще той. Вічно шукає пригоди на свою дупу. Якось він потягнув мене на дайвінг з акулами. І знаєш, що сталося? Що? Хьонджін зосереджено вчитується у кожну книгу, але все одно слухає дуже уважно кожну розповідь душі. За це Фелікс йому вдячний. Вона прокусила мені ногу. У мене нижня частина ноги – протез. Більше я не вівся на авантюру друга. О Боже, чим ти думав, Лікс? Хван просто уявити собі не може такого, а дізнаватися ще більше фактів про, виявляється, такого ще бунтаря приносить задоволення. Мені було 18, звичайно, я не думав. Мені не вистачало екстриму у житті. Хьонджін у 18 готувався до екзаменів і не спав ночами. Вистачило на все життя. Та не те слово. О, а ще в мене є татуювання на спині у формі метелика. Я його робив на п'яну голову і сказав майстру робити під нахилом. Тому вона трохи крива, але все ж гарна. Я б хотів її побачити. Хван пробубонів це ледь чутно, але Фелікс зміг уловити зміст і, заграючи, усміхнувся. Зізнайся, ти просто хочеш побачити мене без одягу. А Хьонджін не проти, так, але замість відповіді просто мовчить і намагається відігнати картинки, які підкидує йому підсвідомість. Фелікс теж замовк, але ненадовго, починаючи тепер співати якийсь американський поп і влаштовувати цілий перформанс. Тобі б у айдоли треба було, стегнами ти крутиш шикарно. Хван відволікся від своєї справи і дивився, як душа відверто танцювала якісь молодіжні тренди. Каже, якийсь старикан, але він просто не слідкує за ними. Тільки з тобою в дуеті. Ти усіх там повалиш своєю красою. Фелікс відповідає йому грайливим тоном. Він що, фліртує з ним? Хван кілька хвилин фиркає собі під носа і переходить на наступний стенд.
Купа книжок, які вже покрилися товстим шаром пилу, але на які всім вже байдуже. Бібліотека пустує, і якби він прийшов сюди сам, точно зловив би переляк, але він не один. Майже ніхто вже не користується бібліотекою, бо усі потрібні матеріали можна знайти сидячи удома, просто вбивши у Google усі побажання. Хьонджін би і сам не проти більше сюди не ходити, але, здається, у це місце вони ще не раз повернуться. Ще довго? Чому серед тисячі книжок немає жодної нам потрібної? Душа вже не знає, чим себе зайняти, тому починає бігати крізь стелажі туди й сюди. Лікс, терпіння, це тільки початок. Хван і сам вже задовбався тут стирчати, але немає інших шляхів, якщо вони обидва хочуть хоча б щось знайти. Лі тільки підтискає губи і видихає. Навіть котам стало з ним нудно, і ті пішли геть. Як же душа їх розуміє, він би теж пішов, але залишати людину одного не хочеться. Він все ж трохи почувається винним перед ним за те, що розбудив так рано і потягнув сюди, де доводиться вже годину стояти на ногах і шукати невідоме. Фелікс дуже вдячний йому за таке терпіння, сам би просто послав на три веселі літери за таке. Раптом, десь у стороні через протяг падають декілька книжок, і Хьонджін іде туди, піднімаючи їх і ставлячи назад. Але на одній його погляд затримується, і він радісно скрикує. «Знайшов!» Нарешті можна присісти на стілець, який через свою старість небезпечно похитнувся. Але він навіть не звертав на це уваги, шукаючи вже потрібні сторінки. Тільки вголос читай, я погано хангиль знаю. Душа стає поруч і нетерпляче дивиться на книгу, назва якої подає надії, вже не може дочекатися дізнатися хоч щось. Такс. Людські душі, сторінка 4. Хван перегортає на потрібну і починає читати уголос. Чиє тіло не поховане, чия душа не заспокоєна, чия рідня стурбована і на серці крах. Той залишиться між землями, не побачить рідний край, не розкаже більше казку, а застрягне у міражі. І душа блукати буде, не знайде, як вийти крізь, і коли це враз настане, зникне назавжди за мить. У залі повисла тиша, не така комфортна, як зазвичай. Ця тиша давить, хочеться уникати її, але ніхто не знає, з чого почати.
Що це означає? Душа перша подає тихий голос, у якому пропали усі нотки веселощів, тільки стурбованість чутна через цей шепіт. Якщо я правильно зрозумів, то якщо ти не знайдеш спокою, то ти просто зникнеш назавжди. Хьонджін намагається знайти щось ще, але літери пливуть у його очах, і він вирішує відкласти це на потім. На сьогодні досить. Я не хочу зникати. Ні, ні, ні. Паніка накриває повністю. Фелікс не готовий до цього, він не хоче собі таку долю. Чому саме він? Хьонджіну дуже хочеться його зараз обійняти, прошепотіти, що усе буде добре. Але він може тільки дивитись, як на очах Лі з'являються кришталеві сльози, які так і застигли там. Ти не зникнеш, Лікс, даю тобі слово. І чомусь йому хочеться вірити. Обіцяєш? Фелікс дивиться своїми великими очами, поглядом закрадаючись прямо у серце, і довірливо простягає мізинчик. Обіцяю. Хван теж простягає свій, і вони, не торкаючись одне одного, проводять обряд обіцянки. У нас усе вийде. Вже кілька днів підряд Хьонджін сидить вечорами і гортає книжку, яку вони забрали з бібліотеки. Його успішність в університеті погіршилась через це, але йому байдуже. Головне допомогти Феліксу не зникнути. Він занадто прив'язався до цього хлопця за цей період. Зате його друг підійняв тривогу, бо він постійно закривається у своїх чотирьох стінах сам, ну, так думає Мінхо, і нікуди не виходить. Але кожен раз Хван каже, що все добре, і просто переводить тему. Сторінки книжки приємно відчуваються на дотик через свій вік. Вони мають жовтуватий колір, але це тільки придає їм шарму. Текст сприймається трохи важкувато, але йому вдається прочитати. Фелікс, як завжди, знаходиться десь поруч, але одночасно і так далеко, десь у своїх думках. Ці дні він забагато почав думати, і це дратує, хочеться просто банально відпочити від усього. От просто закрити очі і більше не відкривати. Колись він мріяв знайти правду про походження та існування людей, відкрити цю потаємну завісу і показати усім. Але в нього ніхто не вірив, і вони мали рацію, нічого Лі не добився.
І більше не доб'ється. Лікс. Ця мила кличка прижилась, і тепер Хьонджін кожен раз, як звертається до нього, називає саме так. Лі знаходиться милим. Для початку треба знайти твоє тіло. Хван встає з дивану і розминає онімілі кінцівки від довготривалого сидіння на одному місці. Йому боляче дивитись на такого сумного хлопця, яким є Лі зараз. Хочеться якось підняти настрій і втішити, але усі спроби були проігноровані, і він вирішив просто тихо бути поруч. Від почутого Фелікс застигає його тіло. Звучить жахливо, і він не розуміє, чого саме боїться – побачити себе мертвим чи чогось іншого. І як? Йонбок з надією дивиться на нього, довіряючи повністю своє існування у руки людини, яка стала рідною за ці дні. Ну, думаю, треба написати заяву про пропажу у поліцію. Відділ поліції зустрів їх хаосом. Робочі бігали туди-сюди, по канонах усіх американських серіалів, деякі їли пончики. Вся ця обстановка йому не сподобалась. Він занадто звик до приємної тиші у себе вдома, поруч із душею, тому кривиться від усього шуму і проходить далі. Доброго дня. Я б хотів написати заяву про зникнення свого друга. Хьонджіну показують на стілець, куди він присідає, і чекає подальших запитань. Ім'я, дата народження, адреса фактичного проживання, фото. Поліцейський сидить напроти, готовий записувати усю інформацію в блокнот. Лі Фелікс Йонбок, 15 вересня 2000 рік. Хван на секунду замовкає, і Фелікс розуміє, що далі він не знає. Тому промовляє це все йому на вухо, щоби той повторив. Донг Макро, будинок номер 3, квартира 6. Чоловік у формі усе записав, а на останню репліку підозріло підняв брову. І Хьонджіну знову на ходу довелося придумувати відмазку. Розумієте, ми просто в останню зустріч посварились, і я видалив усі фотографії разом. Лі на таке глузливо фиркнув. Звучить неправдоподібно. Зайди у інстаграм і введи мій нікнейм. Боже, Хьонджін обов'язково подякує душі за таку геніальну ідею. Сам би він не додумався. І під тильним поглядом поліцейського справді знаходить сторінку Фелікса. Акаунт має невеличку кількість підписників. Останнє фото опубліковано уже давно, коли той ще був з чорним волоссям, яке йому, до речі, дуже пасує.
Хван устиг розгледіти ластовиння. Потім він все обов'язково перегляне, але поки дає свій телефон чоловікові. Залиште свій номер телефону. Ми вам повідомимо, як знайдемо щось. Добре, дякую, до побачення. Нарешті можна піти. Хьонджін, вийшовши на двір, вдихає повними грудьми свіже повітря. Прогуляємось у парку. Погода чудова.